Новий тиждень, нові пригоди. Новий тиждень, нові пригоди. Я вже запізнююсь до школи, але все одно знімаю мій лук на сьогодні, і кінець травня я ходжу до школи. І намагаюсь не з'їхати з глузду. Тож, іду до школи. Я повернулася зі школи тільки що, і те, що я не сказала зранку, хотіла сказати, це те, що мені ще вчитись 3 тижні разом з цим, але потім ще ходити тиждень, тому що нам виставляють оцінки за тиждень до кінця школи, тому цілком ще 4 тижні. А в мене сил вже немає зараз, тому що така добра погода, просто птахи співають, хочеться кудись поїхати, відпочити, але, на жаль, ні. Але я буду намагатись знайти собі якісь розваги, відпочинок, щоб почати нарешті жити, а не виживати, як це було цей навчальний рік, особливо взимку. Хоча з весни я також не маю дуже багато таких спогадів. Все ж таки щось є, але в більшості немає. І це треба виправляти.
Я вирішила, що їду покататись на велику, тому що мені сумно вдома і робити нічого не хочеться. Просто підіймається якась тривога і ще більше небажання щось робити. І ще я їду, щоб купити собі полунички, якщо, звичайно, вона ще залишиться під кінець дня у магазині. До речі, я тільки зрозуміла, що кататись на велику — це прикольно, і хочу якось більш збільшити моє катання на велику, <laughs> більше кудись їздити, бо я якось дійсно його недооцінювала. Я тільки що повернулася з тренування після душу і була на тренуванні, де мені дали винагороду за моє друге місце на змаганнях. Ви ні за що не здогадаєтесь, що це за винагороди, а як я не думала, що я займу друге місце. Бо не скажу, що це було дуже вдачно, що не буває взагалі часто, навіть дуже рідко. По-перше, звичайно, медалька. У мене одна з України висить. І по-друге, це просто сир. Це сир оба. Називається Ніва. І він такий зелений, тобто з пліснявою. Я пробувала в їдальні цей сир. І не скажу, що він найкращий, але дякую. <laughs> Дякую, що дали мені сир. Я обожнюю орієнтування.
Нарешті цей день настав. Я дуже довго його чекала, точніше тиждень, лише тиждень, тому що тиждень назад я знайшла можливість взяти участь у волонтерстві. І зараз вже туди йду, в суботу на якийсь марафон, і буду там допомагати. Це мій перший досвід, але я дуже хотіла знайти волонтерство якесь. І думаю, це принесе якусь користь і дасть мені початок. Нарешті я починаю щось нове, і тому я дуже щаслива і вже туди біжу. Стою, чекаю на зупинці. На вулиці дуже холодно, і ще я дуже хвилююсь з самого ранку, тому що це новий досвід для мене, ще з чехами. І має йти дощ, тому в мене таке пальто, ще дощ, зонтик з собою.
Teď k protažení a rozehřátí pro dnešní první závod, který budeme startovat za 2. He is Damian Ries, the man who is the greatest time, the sharpest considering he fast results, is making sure that
Якщо ви додивились до моменту цього відео, то мені гріх не поділитись тим, що мені дали за подарунки за це волонтерство. І починаю з цієї кепочки, яку вже бачили, і футболочки, підгончику у вигляді їжі, яку нам взагалі давали. Це я просто набрала 6 штук бананів. Ні, я не вкрадла, але взяла, тому що у кінці вечора мені видавали, точніше всім видавали їжу, яку нам роздавали під час дня, і тобто її можна було взяти і спокійно з'їсти.
І ще взяла там декілька бутербродів, вони були з шинкою, сиром, там салат, перчик. І був ще інший вид бутербродів, він був з куркою, і це наче він називався Цезарь, але мені він взагалі не зайшов. Такий дуже хімозний соус, тому я не взяла, а взяла декілька з шинкою. І потрібно було цього збавитись просто, бо вона не витримає. Банани, я обожнюю банани. Хоча зараз би полунички або ще щось такого, але банани, нічого, що зроблю. Далі це рюкзак. Я ще навіть його не розпакувала, тому зроблю це на відео. Це також рюкзак волонтера. Взагалі, в більшості його видавали на початку дня, але не знаю, мені дали, коли я тільки коли я йшла додому. Блін, я не знаю, як його розпакувати. Так, рюкзачок. Рюкзачок. Такий дуже невеликий. Навіть не знаю, куди б я його могла взяти. Можливо, якщо буде йти дощ або на тренування якесь. Тут нічого особливого немає. Мені здається, це більш для шкільної форми, наприклад, підійде. Кепка, до речі, це круто, бо в мене ця біла є і чорна, вона не дуже, хоча у цієї форми також не дуже. Я зрозуміла, що мені підходить більш та біла кепка Nike, вона така більш довга, а це, не знаю, більш квадратна. Але все одно десь ходити, і вона навіть не така погана, бо також світла, а та чорна не дуже хороша. Потім ми давали дітям шоколадні такі медалі. І нам, як помічникам, дали також по одній медальці, тому що їх було дуже багато, ще багато залишилось. Вони взагалі могли видавати кожному там по 3 штуки хоча б. Ну, я дам це брату. Набрала ще таких дощовиків. Це звичайна плівка, але вона пошита як дощовик. У мене його немає, тому це дуже корисна річ. І потім на площі були різні стенди з штуками, з конкурсами для дітей. Але Але волонтери також діти, тому ми пішли у один з розділ ДМ. Це такий магазин в Чехії, Німеччині, по Європі взагалі, де косметика та якась хімія, парфумерія, ліки навіть бувають. І вони дали багато подаруночків. Тут в нас зубна щітка, яка також піде брату. Потім пюре, це я обожнюю, просто це крута фірма, ще без доданого цукру. Це велике їм дякую. Далі зубна паста. Зубна паста для дітей. Також брату. Нічого. І ці желейки, я боже, я їх хотіла скуштувати вже дуже давно. Але вони коштують, певно, 22 коруни. Це з акцією і то. І за таку маленьку пачечку 35 грам. Але вони мають бути також дуже смачні. Так далі. Це годинки, щоб правильно чистити зуби. В них пересипається пісок. І <laughs> не знаю, навіщо вони мені. Тому що в мене взагалі електрична щітка. Нічого. Далі такий льодяник. Я не знаю навіть, чого він. Він з яблуком. Також брату. І останнє це бомбочка для ванни. Вона, до речі, дуже смачно пахне. Цікаво, просто скільки подарків. Хоча я була вчора там цілий день, як я поїхала в 8 і повернулась додому десь в 11. Бо ще автобус запізнився, я йшла під дощем, просто вже блила, коли я вийшла з зупинки. І зараз відчуваю, що трошки захворіла, але нічого, це був дуже крутий досвід. Познайомилась з дівчатами, прикольно давати медалі, давати воду, просто стільки людей, вони мене дуже надихають, ці бігуни. 21 кілометр, якщо я правильно зрозуміла, то одна українка наша била рекорд Європи на цьому марафоні. 21 кілометр за годину, 11 хвилин, там ще якісь секунди, звичайно. І всі люди, які пробіжали 21 кілометр, це надзвичайно круто. Тому що в мене зараз ціль 10 кілометрів за годину, і поки що треба тренуватись, треба також колись прийняти участь у марафоні, це моя мрія. Але для того, щоб прийняти участь, треба спочатку багато тренуватись, як я казала. Думаю, буду займатися цим літом. Хочу поставити собі якусь ціль. Ну, зараз ціль це 10 кілометрів. І поки що буду просуватись у ній. А я дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І, звичайно, до нових зустрічей!